І властиво в неділю вони відвідають усі храми міста Тернополя. Тому ми разом з нашими парафіянами зможемо також в себе на подвір'ї перед архікатедральним собором приймати, приймати виконавців цього фестивалю, разом з ними розділяти традиції також інших, інших культур, інших народів. Я би скористався нагодою, щоб від імені духовенства запросити усіх тернополян в цей день не сидіти біля телевізора десь, але всі разом вийти на площі, на майдани міста Тернополя, прийти на ці урочистості, прийти для того, щоб разом розділити цю великодню радість у такий спосіб через пісню, яка підносить людську душу до Бога. Дуже дякую за увагу.
Я принагідно хотів би нагадати про те, що запрошення під номером один при зустрічі з молоддю отримав патріарх Святослав Шевчук. І це теж символічно, тому що вже сьогодні фестивалю надходять поздоровлення, як не дивно, навіть від Міністерства культури. От, і ті ж члени журі, які приїздять до нас, це досить таки шановані люди. І я хотів би, щоб ви мали уяву, як планується проведення фестивалю і по годинах, і по символіки, і що цікавого на тернополян чекає. І так, емблема фестивалю трішки змінилась, майже залишилась минулорічна, але трішки відозмінена, враховуючи, що конфесії